Вітаю вас, друзі. Вітаю, понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну, почнемо з того, що вчора вночі, не сьогодні, а вчора був масовий обстріл. Ну, там більше 200 чи 257, десь так було безпілотників. Безпілотники були різні, навіть деякі, які атакували Київ вночі, були споряджені, друзі, бойовими частинами і шрапнелью. Це сказав полковник Збройних сил ЗСУ Штефан. Ну, це може означати, друзі, тільки одно. Ціллю були не лише там якісь підприємства або якісь енергетичні структури чи ще що. Ціллю були люди. Що таке шрапнель? Це пораження живої сили. Так що дивимося, людина хоче миру і посилає 257 безпілотників, здається, якщо так сказав президент України на своїй прес-конференції, щоб вбивати українців. Запам'ятаємо це, не забуваємо, я буду нагадувати, ми всі повинні це нагадувати один одному, якщо хтось забув, або якщо хтось щось там не став згадувати. Ні, переказуємо дітям, якщо вони маленькі. Пам'ятаємо, хто наш ворог, друзі. Вчора була прес-конференція президента України. Що я хочу сказати? Те, що її потрібно подивитися. От хто хоче подивитися і дійсно, знаєте, усвідомити, що у нас справжній лідер і у нас справжній президент, її потрібно подивитися самому чи самій. Тому що переказ це, воно нічого не дасть. Треба дивитися. Я тільки можу деякі, знаєте, не дані, деякі вислови президента нагадати, якщо у когось не буде часу подивитися її. Що він сказав? Про вибори і про те, піде він президентом, взагалі про вибори. Він сказав: я готовий обміняти своє президентство на членство України в НАТО. Друзі, для мене ось головне, хоч один президент України, так звані, я вже не буду, я буду казати, так звані президенти України, готові були обміняти членство України в НАТО або ще в якийсь такий важливий, або в ЄС, або ще щось для України, для українців. Та я не чув такого. Всі меркантильні, всі цинічні, всі брехливі були до цього, і всі хотіли збагачуватися, збагачуватися. І що вони робили? Вони збагачувалися, збагачувалися, збагачувалися. А п'ятий, так це взагалі, подивіться на це.
Що ще сказав? Завтра президент, що завтра може бути переломний момент. До нас приїдуть топові європейські лідери. Це сьогодні. Сьогодні приїде до нас, ну, вся Єврокомісія, практично в усьому складі. Я не знаю, там скільки їх комісарів. Ну, це як у нас міністри. Подивимося, що буде. Подивимося, як Путлер буде <laughs> зустрічати ракетами чи чим він там, орешниками, мурешниками. Подивимося. Сьогодні будуть такі суттєві перемовини, і життя буде показувати все, як піде далі. Це президент сказав. І що він сказав? У нас є сильне рішення щодо підтримки України. Це у нього задача номер один. Ми іноді, я і буду, мабуть, казати, критикуємо за внутрішню політику, але посередині ми повинні також працювати, уряд повинен працювати, інші органи, а президент, він живе за кордоном, він живе нашою перемогою, він живе нашою підтримкою. Оце його життя на сьогодні. Він сказав: я вірю, що Трамп хоче і допоможе закінчити війну, але силу треба направити на Росію. Навіть коментувати. Навіть коментувати нічого хочу. Там ще було дуже багато по угод, і те, що по угоді про корисні копалини, те, що сказав президент, ну я такого не чув за своє життя <laughs> від Брежнєва до Порошенка ніхто. Всі хотіли хапанути собі будь-якими шляхами, але собі. Тут ні. Тут все інше. Дивіться інтерв'ю, дивіться прес-конференцію, ви все-все побачите. Йдемо далі, друзі, йдемо далі. В Німеччині вчора відбулися дострокові вибори до Бундестагу. Ну, ці вибори призначили, вони були дострокові, як я вже сказав, їх призначили після розпаду урядової коаліції та оголошення вотуму недовіри канцлеру Шольцу. Таке було. І Шольц подав в Бундестаг, Штайнмаєр підтримав, і були вчора вибори. Після закриття виборчих, друзі, дільниць стали відомі результати екзит-полів. Це вчора, на ранок ще нема точних результатів, але чітко вже зрозуміло, що четвірку лідерів очолили партія Християнсько-демократичний союз на чолі з Фрідріхом Мерцем. Далі йдуть Альтернатива для Німеччини, це фашисти, російські фашисти, яких підтримували Сполучені Штати, Маск і всі інші. Далі йдуть соціал-демократи чинного канцлера Олафа Шольца та партія Зелених.
На виборах в Німеччині, друзі, ну, нічого суттєво взагалі не сталося. Переміг Мерц. Ну, у нього ж була коаліція ХДС і ХСС. І ось дивіться, дуже цікаво, дуже цікаво, поки ХДС і ХСС, ось переможці виборів Німеччини, очікували останні результати виборів ввечері, да, там все йшло з затримкою трохи. Всі, хто працював в штабі, дивилися прес-конференцію Володимира Зеленського. Ну, це людям цікаво, люди розуміють, що це у нас на континенті, це у нас в Європі біда. І вони дивилися на лідера Європи і лідера світу, як би там Трамп не намагався його принизити. Як би це у них, як би вони не хотіли. Розумієте? Мерца привітав <laughs> Трамп. Президент США Трамп привітав консерваторів з перемогою на виборах у Німеччині і зазначив, що їх результати пояснюють втомою німців від політики без здорового глузду. А ще вчора вони підтримували фашистів, німецьких фашистів. Ну, також привітав Мерца. Мерц. Я ж вам вже, ми вже про це говорили, що Мерц, це він очолює цей блок і, скоріше за все, він буде новим канцлером Німеччини. Да? Президент Зеленський також привітав лідера німецької партії Християнсько-демократичний союз до Бундестагу Мерца з перемогою на виборах до Бундестагу. Він підкреслив, що чіткий голос виборців показує, як це важливо для Європи. Він сказав, розраховуємо на продовження нашої спільної з Німеччиною роботи заради захисту. Ну, Німеччина, що б ми не казали, як би ми не казали, а вона допомагала і при Шольцу деякі моменти, деякі складнощі, але в цілому це практично, якщо брати по країнам, це друга країна після Сполучених Штатів. Що взагалі Мерц говорив? Він навіть в предвиборчій своїй кампанії казав, сильна військова та фінансова допомога Україні. Мерц виступає за активне збільшення постачання зброї Україні, включаючи сучасні ракети «Таурус». Ну, це не буде завтра, не чекайте це післязавтра. Це 3-4 місяці. Давайте будемо дивитися. Буде раніше, дай Бог. Це все правда. Це все добре буде. Підтримка повної територіальної цілісності України. Мерц чітко заявляє, що Німеччина підтримує суверенітет України. Мирний план під керівництвом Європи незалежний від впливу США. Ну, ось так.
Вітаємо і ми Мерца, будемо чекати, будемо дивитися. А ми, друзі, збираємо на дрони. Монобанка відкрита на РЕБ, яка не буде закриватися, скільки б ми туди не збирали. Будемо намагатися, якщо прийде щось велике, я <laughs> скажу вам, буває таке. Так що ми збираємо на дрони. Дрони вже працюють, звіт вже був в п'ятницю, подивіться, а може вже і спрацювали за все. Друзі, посилаємо посилочки, ви знаєте все, що потрібно, до Євгена. Йдемо далі. Йдемо далі. Був перед цим, перед прес-конференцією президента форум, і там виступав Малюк, і він сказав, 102 агентурні мережі Російської Федерації виявили за 3 роки. 102. Хоча я впевнений, що їх 500, 600 можливо. Але їх дуже багато. Тут російськими консервами, російськими шпротами, російськими напічкано у нас, на жаль, в державі. Ну так вийшло. Він повідомив, що на минулий Великдень Російська Федерація збиралася вбити Буданова, а вже пізніше хотіла влаштувати теракт в столичному гіпермаркеті, аби вбити главу СБУ його Малюка, друзі. Ну, я не знаю, президента це скільки, я вже не пам'ятаю скільки разів, і сам же ж Малюк про це розповідав, і це було, а там ж, пам'ятаєте, навіть були охоронці завербовані біля президента. Я просто хочу зараз сказати для охорони президента. На сьогодні дуже тяжка ситуація. Вона не менш тяжка, ніж коли були російські ДРГ. Тому що ті ж Сполучені Штати радять президенту бросити все і тікати хоча б у Францію чи ще кудись. Так що і Малюк, і охорона, і всі, хто до цього причетний, охороняйте президента. Ви зараз охороняєте як мінімум існування України. Тому що я будь-в кого з відомих на сьогодні людей не вірю, що так будуть відстаювати нашу державу і нас. Так, вони не будуть здавати і придавати нас отак, от, знаєте, з відкритим ротом. Але такого, як робить президент Зеленський, не буде точно. Кого б ви не хотіли, кого б ви не забрали, не обрали, вибачте, не буде. Друзі, я дякую вам за те, що ви підписались, от прямо зараз, хто не був підписаний, за те, що ви подобаєчку ставите, або дизлайк ставите, пишете коментарі будь-які, тільки без образ і без нецензурних вислівів, будь-які. А головне, якщо ви розповсюджуєте. Я вам дякую за розповсюдження. Я дякую за донати Бадамшиній Ользі, Старіковій Ніні, Печінка Ніні, Реп'ях Анатолію. Хтось вчора 22-го, 20:42 Монобанк без прізвища, Глущук Людмилі, Кузнович Олені, 23-го 13:24 Монобанк без прізвища, Синюк Марії, 23-го 14:18 Монобанк без прізвища, Луцкевич Оксані, 23-го 16:34, 19:34 Монобанк без прізвища. Також велика подяка Назаренка Марії 50 на 50. Дякую вам, пані Марія, за підтримку каналу. І Ляхович Любові 30 на 70. Дякую вам, пані Любов, особисто від мене. Дякую вам, і пані Марія, і пані Любов. До вечора. Україна переможе.